Всіх вітаю! Мене звати Єва. Я народилась третього квітня дві тисячі одинадцятого року в місті Києві. Я вважаю себе творчою особистістю, тому що світ моїх захоплень з дитинства – це малювання. Я й зараз досить непогано малюю. Зовсім недавно я опанувала такий вид творчості, як бісероплетіння. Я відвідувала гурток з акторської майстерності, де брала участь в багатьох виставах. Мені дуже запам'яталась вистава «Маленький принц», де я грала Розу. З дитинства я займалась танцями, бальними танцями, контемпом. Зараз опановую стиль джаз-фанк. Я відвідую багато фестивалів, де займаю призові місця. Ще я вмію кататись на ковзанах, велосипеді і роликах. Я вивчаю англійську і німецьку мову і добре володію українською мовою. Мене захопила така сфера діяльності, як моделінг, тому я пройшла навчання в модельній агенції, де відвідувала захоплюючі заняття з фотопозування, дефіле, акторського та ораторського мистецтва. Свою майбутню професію я хочу пов'язати саме з цим напрямком і хочу побачити себе на екрані телевізора. Зокрема, зараз я хочу знятися в серіалі «Сліпа», тому що там дуже захоплюючий сюжет і повчальний характер. Дякую за увагу, до зустрічі на знімальному майданчику.